Надати житло, харчування і права саме жінкам та дівчатам ромської національності – головне завдання нового громадського центру, який відкрили в Мукачеві на території 14-ї школи. Реконструкцію та ремонт будівель для виконання планів проекту заручились на себе взяти представники ООН та їх місцевий партнер «Ніка».
Мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб ще раз показати, що і міжнародні організації, і місцеві органи влади в Закарпатській області всі звертають увагу і надають допомогу не тільки людям, які перемістилися всередині нашої країни, всередині України, але і людям, які живуть досить тривалий час всередині суспільства, але досі не можуть розглядати себе частиною цього суспільства.
First of all, our presence here today is to indicate the support of the international partners, the United Nations, for the people who fled the war. I just talked to a woman who had to flee Kharkiv to come here to Uzhhorod for safety. And also the Roma community. And we heard this morning about how the Roma community feels at a disadvantage in what is their country.
Часто вони живуть відокремлено або для них є проблемним питанням інтеграція в місцеве суспільство.
So with the governor's office, with people from the mayor's office, the local community, the Roma community, some of the
Це дуже важливий хаб для того, щоб ми могли інтегрувати і ромську національність, тому що у нас є багато ромів, які приїхали у нас з Харківської, Донецької, Луганської області, і вони теж тут опинилися в цих умовах. Вони будуть мати можливість, ми бачимо тут і медичний кабінет, і кабінет роботи там по пошиттю, кабінет англійської мови, комп'ютерний клас. Тобто вони зможуть більше навчатися. Такі хаби ми хочемо створити практично в кожному населеному пункті, щоб там збирались і наші ветерани, і внутрішньо переміщені особи, і особи ромської національності. Вони мають об'єднуватися, приймати якісь рішення, приймати участь в громаді.
Представники ромської національності, зокрема жінки, вже ходять до школи. Вони вчаться читати і писати і висловлювати свої думки українською мовою. Також одне з основних занять в центрі – вишивання.
А вони української не знають спілкуватися, не знають писати, бо в школі не вчили чи не ходили до школи.
Причини різні. Є такі, що вміють, є такі, що розмовляють, але, звичайно, рівень базовий. Але більшість із них розуміють, розмовляти або не бажають, тому що хвилюються, що то у них не так виходить, або зовсім не вміють. Я завжди кажу своїм учням, що не треба боятися, не треба говорити, що ми не навчимося, ми не вивчимо українську мову, тому що я себе ставлю як приклад завжди, що я етнічна угорка, яка в дорослому віці вивчила українську мову. Закінчила університет і тепер я викладаю. Мені 52 роки і мене вже, думаю, українською всі розуміють.
За словами керівника благодійного фонду «Ніка України» Альберта Пірчака, у Берегові і Мукачеві знаходяться найбільші ромські громади на Закарпатті, тож локацію обрали недаремно.
Наша мрія, наше завдання сьогодні, щоб мамочки, які приходять за дітьми в школу, вони тут залишалися на годинку, на дві і мали можливість Підняти свій рівень знання української мови, можливо, хтось хоче вивчати англійську мову, можливо, хтось хоче розпочати курси швеї, і для цього ми створили всі необхідні умови. Я дуже сподіваюся, що велика кількість ромів зможе отримати вперше в житті свідоцтво про народження або може отримати паспорт, і це один з таких важливих кроків для майбутньої інтеграції ромів.
Проект уже встиг себе зарекомендувати на Закарпатті, але проблема із соціальною інтеграцією ромів дотепер залишається в багатьох місцях Закарпатської області. Завдяки сприянню і підтримці великої кількості міжнародних організацій, інтеграційний хаб планує розширятись і на інші райони Закарпаття.